Прийняття протоколу Красилівської районної виборчої комісії про підсумки голосування з виборів депутатів Хмельницької обласної ради по виборчому округу номер 28 для врахування в загальний протокол щодо встановлення результатів виборів. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? До побачення.
Шановний голова, на якій підставі ви не приймаєте протоколи Городоцької ТВК?
10 хвилин
Ви заважаєте роботі комісії ще.
Пане голово, ставте, будь ласка, на голосування 10 хвилин для провітрення приміщення.
Ау.
Технічний перерва.
Шановні члени комісії, ставиться на голосування пропозиція щодо технічної перерви на 15 хвилин для провітрювання приміщення.
В законі України не передбачена технічна перерва.
Хто за? Хто за?
Хто голосує за це? Будь ласка, нам протокольне рішення оце по цьому питанню теж, будь ласка, дайте.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. До побачення.
Протокольне, протокольне, будь
15 хвилин.
Пане голово,
ласка, нам.
Після закінчення засідання вам буде надано протокольне рішення.
Так. Ні, нам протокольне рішення потрібно зараз.
Ще раз сказав, після засідання комісія.
Для того, що ви порушуєте статтю безперервного. Безперервно. Будь ласка, ви згоджуєтесь?
Ви надали по суду протокольне рішення на вимогу суду?
Ви згоджуєтесь? Ви згоджуєтеся? Ви згоджуєтесь? Ще раз кажу.
Ви надали сьогодні суду протокольне рішення?
Що?
Суду надали протокольне рішення, яке він витребовував щодо підсумків в підрахунку голосів?
Яке протокольне? Яке протокольне? Від кого не зрозумів?
Зранку сьогодні в суді було запропоновано в Городоцькій районній виборчій комісії надати.
Що? Уповноважені мені було? Надано.
Не вам. Я маю на увазі, що Городоцькій.
Ну от іменно. Ви будете приймати документи від Городоцької ТВК?
Так, давай.
Шановний голова. Будь ласка, питання.
Так, тобі. А, саме загальне? Давай.
пане голово, прокоментуйте, будь ласка.
11 189. Не хочу коментувати нічого.
У вас же ж перерва.
До побачення.
Ну як ви можете не коментувати? Ви ж відповідальна людина.
Просто так, просто так.
Згідно закону України ви не можете не коментувати.
Просто так. А я не хочу
На якій підставі ви не
Ви на
коментувати.
приймаєте
якій підставі ви не
11
документи?
приймаєте протокол?
189, 11
Ви порушуєте
На якій підставі там не було ні одної статті закону?
116,
Ні одної статті закону в протокольному рішенні. Ні одної статті закону.
116, 809, 37 27, 67 03, 759, 74 62, 74 62, 0,
Шановний голова, на якій підставі ви не приймаєте протоколи від територіальної виборчої комісії? Шановний голова, на якій підставі ви не приймаєте документи від територіальної виборчої комісії?
267,
Ну давайте відпочинемо, Сергій. 15 хвилин, нічого не поміняє.
Ні, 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 немає чого відпочивати.
86, 34,
Протоколи пропонують.
Немає чого відпочивати.
41, 136,
Коли порушується закон, який відпочинок?
Нічого собі.
Який повинен бути відпочинок?
99, 36 04, 757, 456,
А, Жень? Який може бути відпочинок? Коли не приймають, да, порушується закон, ще й так грубо.
Покой нам
112,
Порушується.
только снится, да.
Согласен.
587, 327, 68, 741, 147.
Давайте наші так провіримо.
Да, 71, 95.
Що вони не так, заберемо на уточнення і привеземо все, що вам потрібно.
Давайте після розгляду скарг. Давайте ж скарги розглянемо, потім будемо приймати рішення щодо.
Так, давай, бери. Ау.
Пане голово.
Що, не
В смислі поза всіма сроками? В смислі поза всіма сроками?
Скажіть, на якій підставі не приймається протокол? От ви як член комісії, будь ласка, теж скажіть, будь ласка, комісійне то було.
Це окремо документ,
Ми не відмовляємося їх приймати. Ще раз вам.
Як це не відмовляєтеся?
А чому ви їх
Як це не відмовляєтеся?
Тож ми хочемо скарги розглянути, а потім.
Так скарги вже пройшли строки всі на подачі на скарги.
Суб'єкт оскарження зовсім не той.
Суб'єкт оскарження не той.
Це порушує 96 статтю закону. Ви розумієте, ви голосуєте за незаконні рішення.
Якщо ви так вважаєте, то будь ласка, то давайте.
Я не довіряю вашому каналу і тому
Вже подали скаргу в ЦВК.
Ви не можете не довіряти каналу.
коментувати вам не буду.
Я представник Національної спілки журналістів України.
Це моє право. Комусь довіряти, комусь не довіряти.
Це не ваше право. Ви ж тут публічною справою займаєтесь, правильно?
Ну пофіксуйте, будь ласка, якщо.
Державною. Ви просто порушуєте закон по всіх параметрах. Вас просто елементарно попросили в технічну перерву, якої не має бути згідно закону України, прокоментувати ситуацію згідно Городоцької територіальної виборчої комісії. От і все. Прокоментуйте цю ситуацію, чому не приймається, згідно якої статті закону я від вас відчіплюсь.
Ви до мене і не чіпляєтеся.
Будь ласка, відійдіть.
Ну мені так зручно стояти.
Дайте, будь ласка, мотивоване рішення про відмову прийняти протоколи згідно статті 84 закону.
В зв'язку з чим може бути відмова, якщо ми до даного питання взагалі не підходили?
Ну, до вам же ж привезли протоколи. Чому ви до них не доходите?
Бо нам не доходить до них.
Вам не доходить? Це тяжко.
Буває.
Шкода. Хуже, но реже.
Як це, голова говорить, що сьогодні протоколи Городоцької районної комісії не приходили?
Пане голово, прокоментуйте ситуацію, чому ви не приймаєте?
От сидить голова, заступник і член комісії з
Я попрошу копії тих що заяв, щоб написали теж.
Три рази ми подавали
протоколами.
Нам дати.
протокол.
І об'являли, що прийшли
На попередній ми подавали, так. Да.
Ну, зареєстрували, там фотокопію робили?
протоколи, а ви зараз говорите, що ні при чому не
Так, ми
В кабінеті
приходили.
зробили.
секретаря. Ну, в кабінеті секретаря там ваша це.
Так, і оцю так само хочемо зареєструвати.
Секретар.
Ну, я зараз зареєструю, зараз я робив.
Да, дякую, дякую. А де секретар ваш?
Ми зареєстровані. Ми зареєструвалися, що ми.
140-й кабінет.
Що, ми відходимо?
Ні, пане голово, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію.
Ви дозвольте пройти, вибачте, будь ласка.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію.
Пропадуть ваші протоколи.
Давайте ви прокоментуєте ситуацію, я від вас відчіплюсь. Пане голово.
Це що, дайте мені вийти.
Я не можу вам дати вийти. Дайте мені коментар, чому ви не приймаєте протокол.
Ну як це ви не можете мені дати вийти? Дайте мені вийти, будь ласка.
Я не можу дати вам, ви мені дайте коментар.
Картинку робите, добре робіть.
Я вас проведу.
Давайте, да, давайте мене, будь ласка.
Дай пройти, будь ласка.
Як ви не
Відійдіть від мене, будь ласка.
Дайте, будь ласка, пройти, шановна
приймали, якщо і ми зареєстровані, що ви нас
Не можу.
А, до речі,
приймали?
журналістка.
Ми зачитали.
комісія зареєстрована, я як представник засобів масової інформації це сам бачив.
Да, ми зареєструвалися.
А ви говорите, що її не було тут.
Ми зачитали, ви нас прийняли перший раз. Ви відправили нас не знаю куди і за чим,
Давайте міліцію якусь.
Міліцію визивати нехай
щоб зібрати копицю скарг.
робить свої висновки щодо цього факту.
Я в шоці, що це таке? Йде блокування комісії.
Діяльності встановлення результатів виборів.
Да, відкрийте, будь ласка, двері.
Одну комісію приймаємо, а іншу не приймаємо.
Руки від мене забери.
Ігор.
Пане голово, А ви взагалі закони України знаєте? Перешкоджання засобам масової інформації, ненадання інформації.
Тихо, погроза, погроза журналістам.
Пане голово, я ж вас прошу просто прокоментувати вашу офіційну версію. От і все. Чого ж ви від мене тікаєте? Я ж не порушую ніякого закону. Я цілий день сиділа терпляче, мовча, вам не заважала. Прокоментуйте ситуацію.
Я в туалет, можна?
Закрито.
Підемо інше.
Ви просто по дорозі прокоментуйте. Я ж нічого вас кримінального не прошу. Вам не здається, що ви перевищуєте свої повноваження? Пане голово, я ж до вас ставлюся з повагою до вашої роботи. Віднесіться до моєї роботи з повагою. Вам простіше дати коментар, ніж від мене тікати. Ой, Боже.
Туалет мужський.
Нічого, я зачекаю. Пане голово, вибачте, будь ласка, я не хотіла.
Нічого, нічого,
Прокоментуйте, будь ласка. Я від вас багато нічого не хочу. Ну, я пройду в цю сторону. Що ж ви штовхаєтеся?
Я що, я йду собі просто.
Ой, вас хитає?
Да.
Буває.
Да, тяжко, дуже тяжко було.
Ігор!
Сьогодні день тяжкий.
Буває. Прокоментуйте мені, будь ласка, ситуацію.
Що ви з нами не хочете поговорити?
Пане голово, чому ви не берете
Що хочете?
Та чекайте, ну будьте культурними людьми.
протокол Городоцької ТВК? Ну, прокоментуйте. Я ж не заважала вам цілий день так деякі. Сиділа тихенько. Просто хочу один коментар і все. Ви ж дієте згідно закону України. Згідно якої статті, просто скажіть. Пане голово, Костянтин Валерійович. Ви ж не сек'юріті, правда є? Пане голово.
Та не ламайте, пожалуйста, мене, що ви.
Та не ламаю. 15 хвилин було. За 5 хвилин технічна перерва закінчується.